Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо розглядати тему додавання і віднімання чисел у межах 20, у межах 100 з переходом через розряд. І давайте одразу перейдемо до складу числа у межах 20. Ви в другому класі повинні були вивчити ці таблички. І на основі цих табличок дуже легко тоді виконувати вирази, так? Тобто розв'язувати вирази. І так, давайте подивимося. Ну, наприклад, вам потрібно розв'язати такий вираз 8 додати 5. Про що ми будемо пам'ятати? Якщо я знаю склад числа, я знаю, що 8 додати 5 – це 13, тоді мені не потрібно якісь виконувати дії, я знаю, що 8 та 5 – це 13, і я одразу записую число 13. Наприклад, 7 додати 8. Якщо я вивчила табличку, я знаю, що 7 та 8 – це 15, ось ви бачите, так? То ми одразу записуємо 15 і ніяких зайвих розв'язань нам не потрібно. Далі 6 додати 9. Знову, якщо я знаю, що 6 та 9 – це 15, ось, я одразу можу записати відповідь. Або від 13 відняти 4. Якщо я знаю склад числа 13, 13 – це 4 та 9, тому я одразу можу від 13 відняти 9 і сказати, що дорівнює 4. Або від 13 відняти 4 дорівнює 9. Або 17 відняти 9. Якщо я вивчила склад числа 17 і знаю, що 17 – це 9 та 8, то я одразу записую відповідь 8. І все, дуже швидко. Або від 12 відняти 5. Я знаю склад числа 12 і знаю, що це 5 та 7, тому від 12 відняти 5 я одразу записую число 7. Тобто ви бачите, що якщо хтось із вас не довчив таблички, їх треба довчити і тим самим скоротити час для розв'язання виразів. Тобто це дуже така корисна річ. І продовжуємо, переходимо до нового слайду. Зараз ми повторимо з вами обчислення за схемами способом округлення. Згадайте, коли ми з вами округлюємо число, ми це число беремо в кружечок, так, обов'язково, це нам підказочка така. І для того, щоб легше було запам'ятати, ми пишемо, що ми округлюємо до 10.
Але, діти, про що треба пам'ятати? Коли ми число 7 округлили до числа 10, ми повинні пам'ятати, а скільки зайвих одиничок ми додали, щоб з 7 отримати 10. Тобто я завжди вас питаю, скільки зайвих одиничок додали? 3. Про це ми пам'ятаємо. Тому ми пишемо 75, вже додати не 7, а додати 10. І тепер, якщо ми зайві 3 одинички додали, ми тепер їх навпаки віднімаємо. Тобто знак, бачите, у нас міняється на протилежний. Було додати, стало відняти. І ми записуємо 85, відняти зайві 3, і 85 відняти 3, дуже легко порахувати, 82. Давайте розберемо ще один вираз. 45 відняти 7. Знову, що я можу зробити? Я можу число 7 округлити до 10. І знову, скільки зайвих одиничок буде додано? 3. І я записую 45, віднімаю 10. І тепер, якщо у нас було відняти, ми міняємо знак на протилежний. Так, ми тепер додамо 3 і дорівнює 38. Давайте подивимося, як ще можна виконати округлення. Наприклад, можна не друге число округлювати, так, а округлити перше число. Ну, наприклад, 28. Ми його округлюємо, тому беремо в кружечок до круглого числа. Яке ближче число до 28 кругле? 30. І я вгорі пишу 30. І тепер до 30 додаю 7. Але пам'ятаю, що я додала, бачите, знак зайві дві одинички. Тепер я їх повинна відняти, і 37 відняти 2 дорівнює 35. Тобто все дуже легко. 53 додати 9. Чому я округлюю 9? Тому що 9 ближче до круглого числа, і мені його легше додати до 10. І я пишу вгорі 10. І тепер ланцюжком, так, як я виконувала минулі вирази. 9 округлили до 10. Скільки зайвих одиничок додали? Одну. Тому ми 53 додаємо 10. І ось цю зайву одиничку ми віднімаємо. І обов'язково прописуємо 53 додати 10 – 63. Так нам легше рахувати. І тепер відняти 1 дорівнює 62. Тобто дуже просто. Переходимо до наступного завдання. Зверніть увагу, Так, що ми з вами будемо зараз виконувати? Ми будемо від 45 віднімати 6. Зверніть увагу, ми з вами вже знаємо, так, що від одиниць ми можемо віднімати одинички, від десятків ми можемо віднімати десятки, але зверніть увагу, я від 5 відняти 6 не можу. Чому? Тому що від маленького числа більше число відняти не можна. Тому я перше число 45 буду розкладати на зручні доданки. Перше число обов'язково повинно бути у мене кругле число, а друге число повинно вмістити ось цю циферку 5, але мати і десяток, тому що від 5, я сказала, 6 відняти не можу. Тому я 45 буду розкладати на 30 і 15. І що я далі буду робити? Давайте будемо коментувати. Ми з вами залишаємо число 30, а від 15 ми з вами будемо віднімати 6. 15 відняти 6. І саме для цього ми повинні знати склад числа. Це 9, так? 9. І тепер результати ми додаємо. 39 дорівнює 39. Якщо вам одразу важко так писати, тому ми можемо з вами розписати цей вираз. Тобто, як ми можемо написати? Пропишемо 30, додати, а в дужках пропишемо 15, відняти 6. І тепер ми бачимо 15 відняти 6 дорівнює 9, так? А 30 додати 9 дорівнює 39. Давайте подивимося на наступний вираз. 45 відняти 6, тобто той самий вираз. Але зараз я буду не число 45 розкладати на доданки, а число 6. І тепер я звертаю увагу, якщо я від 45 буду віднімати 6, давайте подумаємо, від 45 дуже легко, скільки відняти Щоб залишилося кругле число. Дуже легко відняти 5. І саме тому я число 6 буду розкладати на такі доданки, перше з яких буде число 5. Тобто 6 – це 5 та 1. І тепер я буду писати ланцюжком, тобто буду віднімати частинками. Буду писати від 45. Спочатку відніму 5, а тепер мені ще треба відняти 1, тому що мені ж треба було відняти 6. Так, і буду рахувати. 45 відняти 5. Вгорі прописую обов'язково, скільки в мене залишається, мені так легше рахувати. Ой, що це я написала? Швиденько виправляємо. Заговорилася. 45 відняти 5 дорівнює 40. І 40 відняти 1 – 39. Дуже легко. Бачите, у нас вийшов той самий вираз і та сама відповідь. Про що це каже? Що ми правильно знайшли відповідь у цьому виразі. Давайте тепер подивимося той самий вираз 45 відняти 6, але тепер ми використовуємо третій спосіб. Так, я можу число 6 округлити до 10. Беру в кружечок, вгорі прописую 10 і тепер рахую. 45 відняти 10 і пригадую, а скільки ж зайвих одиничок я додавала? Так, 4. Так, і тепер 45 відняти 10 – 35. І тепер я їх ці 4 додам. Я вам казала вже так, що ми знак міняємо і дорівнює 39. Зверніть увагу, ми використали з вами три способи. І всі три способи, бачите, мають однакову відповідь. Тобто ми все правильно розв'язали. Будемо продовжувати, діти. Давайте закріпимо ще ці способи. І я пропоную вам наступний вираз. 24 додати 8. Знову дивлюсь, що я можу? Я можу число 24 розкласти на зручні доданки, а в цьому випадку це окремо десятки і окремо одиниці. Так, розкладаю на розрядні навіть доданки, тут можна сказати, на 20 і 4. І давайте я пропишу, щоб вам було видно.
Тобто вираз мій буде виглядати так. 20 додати 4 і додати 8. Але я ж зараз буду додавати одиниці до одиниць, тому я візьму в дужки і тепер порахую. 4 та 8 дорівнює 12, я вгорі прописую 12, а 20 і 12 я можу одразу сказати, що буде 32, якщо я швидко рахую, а можу частинками порахувати 20 додати 10 – 30, та ще 2 – 32. Це був перший спосіб. Другий спосіб – той самий вираз 24 додати 8. В цьому випадку я вже буду на перший доданок розкладати, а другий доданок. І знову звертаю увагу, у мене число 24. Скільки треба додати до числа 24, щоб округлити його? Легше додати 6, так, щоб стало 30. Тому я число 8 буду розкладати на два доданки, перше з яких буде і саме число 6. І прописую цей вираз. Тобто я записую 24, додаю 6 і додаю 2. Не забуваю, що в цьому випадку я буду що до 24 додавати 6. І тому прописую 30. Чому я не ставлю тут дужки? Тому що я роблю по порядку дії в цьому випадку. 24 додати 6 – 30 і 2 дорівнює 32. Звертаю увагу, та сама відповідь, тобто я розв'язала рівняння правильно. І ще один спосіб, 24 додати 8, третій спосіб, коли ми округлюємо другий доданок, наприклад. І звертаємо увагу, в 8 ми округлили до 10, скільки зайвих одиничок використали? 2, про це пам'ятаємо. І записуємо 24, вже додати 10 і відняти 2. Ми міняємо, бачите, знак на протилежний, відняти 2. 24 та 10 ми пишемо 34. І 34 відняти 2 дорівнює 32.
І дивіться знову, ми використали один і той же вираз, одне і те ж рівняння, але знайшли, розв'язали його трьома різними способами, так? Тобто саме про це сьогодні ми з вами і казали. Зараз я приберу і будемо переходити до наступного завдання. Швиденько прибираю. Так. Так, і давайте виконаємо ще одне завдання. Наприклад, у нас є один той самий вираз. Так, і ми його розберемо так само трьома способами, але я вже не буду прописувати, тобто я вже буду скорочувати свою відповідь. Давайте подивимося, 61 відняти 7. Звертаємо увагу, що від одиниці 7 відняти не можна. Тобто випадок, коли ми від десятки віднімаємо десятки, від одиниці одиниці, а потім результати додаємо, я виконувати не можу тут, використовувати. Тому я число 61 буду розкладати на зручні доданки так, щоб перше було число кругле, так, а друге число мало одиничку, але мало і десяток. Тобто це буде 50 і 11. Я розклала на 50 та 11. Тепер від 11 я буду віднімати 7, у мене дорівнює 4, а ще я маю 50 і 50 та 4 дорівнює 54. Другий спосіб – 61 відняти 7. Тепер я буду розкладати не число 61, а число 7. Так? Дивлюся, звертаю увагу, 61 закінчується на 1, і якщо зменшити число 61 до круглого числа, скільки легко відняти одиничок? І одну. Тому я число 7 буду розкладати саме на такі доданки, перший з яких буде одиничка. Тобто 7 – це 1 та 6. І тепер ланцюжком я буду виконувати 61 відняти 1 дорівнює 60, і ще треба відняти 6, 60 відняти 6 – 54. Це другий спосіб. І третій спосіб – це прийом округлення. Число 7 я округлюю до 10. І одразу пригадую, скільки зайвих одиничок використовую. 3. Тобто скільки зайвих одиничок? 3.
І тепер 61 відняти 10 дорівнює 51. І тепер додаю 3, міняю знак на протилежний, так, і отримую 54. Тобто, бачите, один та той самий вираз ми змогли розв'язати трьома способами. Ви обираєте той спосіб, який вам легше, який вам підходить більше. Ось так. Тому сподіваюся, що ви ще раз передивитеся це відео і вже зможете швиденько опрацьовувати рівняння. Тільки не забувайте, ми повторюємо склад числа у межах 20 і склад числа у межах 10.